На Вінниччині затримали агентку Кремля. У Вінниці запрацювали рекрутингові центри для добровольців. Український фільм отримав Оскар. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Вихваляла Путіна та шпигувала для російських спецслужб. Служба безпеки затримала агентку Кремля на Вінниччині. Жінка збирала інформацію про сили оборони та передавала її ФСБ. Затриманою виявилася дружина колишнього регіонала, який до 2015 року очолював місцеву районну раду. За вказівкою російської спецслужби вона намагалася виявити аеродроми з бойовими літаками та гелікоптерами ЗСУ, а також з'ясувати наявність ППО поблизу авіаційних об'єктів. Також жінка цікавилася геолокаціями медустанов, де лікуються українські захисники, та маршрутами руху військової техніки. Цю інформацію ворог планував використати під час ракетних обстрілів.
Їй повідомлено про підозру за 5 статтями Кримінального кодексу, обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою без права внесення застави. Тому триває досудове розслідування, вона перебуває під вартою. Санкція однієї з статей, зокрема частини 2 статті 111 Кримінального кодексу України, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, передбачає довічне позбавлення волі.
Полон – не спосіб збереження життя. Волю полоненим жінкам. Третя весна в пеклі. З такими плакатами вийшли на мирну акцію десятки вінничан, аби нагадати про жінок, які досі перебувають в російському полоні. Цими вихідними у Вінниці відбувся перформанс «Загублена весна». В чорному одязі із заклеєними червоним скотчем вустами та зв'язаними руками й ногами посеред площі стояли жінки, які уособлювали українських захисниць, що потрапили до російського полону. Їх третя весна у пеклі. Саме про це намагалися нагадати світові учасниці мирної акції. Перші в Україні муніципальні рекрутингові центри для добровольців відкрили у Вінниці. Консультуватимуть майбутніх вояків про контракт, мобілізацію, навчання у військових вишах бійці 120-ї бригади територіальної оборони. Центри працюють у трьох найбільших прозорих офісах Вінниці – на Замості, Старому місті та Вишенці.
Дізнатися, що таке служба в армії, перейняти бойовий досвід у діючих військових та добровільно обрати вид служби чи підписати контракт. Дізнатися вакантні місця в 120-й бригаді територіальної оборони можна тепер у новостворених рекрутингових пунктах Вінниці.
Якщо боїтесь відвідати ТЦК, приходьте в муніципальні центри рекрутингу.
де ви поспілкуєтесь з рекрутерами 120-ї бригади ТРО. Вони вам запропонують посаду. Ви зможете взяти письмову згоду на службу в Вінницькій 120-й бригаді територіальної оборони.
Павло Михайлик – доброволець, який з перших днів повномасштабної війни боронив Донеччину разом зі своїми побратимами із Вінниці. Знає про службу все із середини і може поділитися своїм досвідом з іншими чоловіками.
Ми будемо виконувати рекрутинг, займатися цією справою, долучати людей до наших сил ТРО, щоб вони нам допомагали, працювали і не боялися з нами працювати, щоб з нами служили, не думали, що їх там будуть зразу насильно кудись відсилати, щоб вони приходили з нами, спілкувалися, ми їм пояснювали.
Такий муніципально-рекрутинговий центр єдиний в Україні. Він створений вінничанами для вінничан. І навіть в перший день роботи центру вже чоловіки приходять, аби дізнатися про його роботу.
Цікаво, взагалі цікаво. Ну, між тим, що тебе хватають і заводять.
Цей проект реалізовується зусиллями Вінницької міської ради та Вінницької окремої 120-ї бригади територіальної оборони.
Міський голова і новий комбриг наш Володимир Катинський. Зрозуміло, що це якби спільний проект, який потрібен і 120-й бригаді Вінницькій, і місту. Тож місто живе в мирі, місто колись обстрілювалося ракетами, ми знаємо всю цю історію. В місті є мобілізаційний потенціал, в місті є люди і в області, які хочуть служити. Тому відкриваємо, в принципі, для земляків.
У пунктах муніципального рекрутингового центру ТЦК не видаватимуть повістки, лише детальна консультація та інформація про службу в армії. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усичова, телеканал Вінниччина.
Офіс підприємця для підтримки місцевого та релокованого бізнесу відкрили у Вінницькій міській раді. Тут підприємці можуть отримати консультацію від фахівців профільних департаментів муніципалітету. Запит на створення такого майданчика міська рада отримала від місцевого бізнесу.
Аби заохотити працювати бізнес у Вінницькій громаді, місцева влада створює чимало програм підтримки. Це часткова компенсація по кредитам та за новостворені робочі місця, а також фінансова підтримка зеленого курсу, який впроваджують на своїх фабриках та заводах.
Кошти – це податки, це податки підприємців. Відповідно, чим більше підприємців, чим більше підприємств, тим більше податків, більше грошей, швидше перемога. Тому я був якраз ініціатором <clears throat> того, щоб якось ще більше допомагати підприємцям, щоб вони започатковували бізнес, щоб вони розвивали, щоб вони ставали більш ефективними, більш маржинальними. І наша Вінницька міська рада має Багато продуктів, програм підтримки, проте не всі про них знають.
Офіс підприємців – це новостворений центр, де представники малого та середнього бізнесу зможуть проконсультуватися з владою щодо фінансових інструментів, земельних ресурсів, комунального майна, архітектури та містобудування, благоустрою, торгівлі.
Підприємці звертаються також за інструментами підтримки від держави, тому що зараз держава надає дуже багато інструментів підтримки, і також вони запитують про те, як можна, які є гранти, як можна подаватися, куди краще звертатися. Тобто по кожному ми також надаємо консультації.
Створили офіс за запитом від підприємців. Інформаційне підсилення з боку місцевої влади пришвидшить роботу бізнеса як вінницького, так і релокованого.
Початок роботи офісу підприємця – це відповідь на ініціативу самого бізнесу. Нещодавно, буквально півтора місяці назад, міський голова мав зустріч із одним із бізнес-об'єднань міста, на якому підприємці висловили бажання, щоб на базі міської ради запрацював офіс, який буде комплексно консультувати по тим питанням, які цікавлять бізнес і які відносяться до компетенції Вінницької міської ради. Міський голова поставив задачу, щоб такий орган запрацював, і протягом місяця ми напрацювали алгоритм його роботи. Під цей офіс виділено приміщення у прозорому офісі на Соборній 59, кімната прийому номер 1. Він працюватиме по понеділкам. Єдине, що одні понеділки це буде на 9 ранку, інші це буде на 15.
Офіс підприємця знаходиться у міській раді. Прийом здійснюється за попереднім записом або ж в режимі живої черги. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Понад 400 квартир збудують на Вінниччині для переселенців. Будівництво житла запланували у трьох громадах – агрономічній, Ладижинській та Хмільницькій. Обрали їх через те, що саме у цих громадах багато внутрішньо переміщених осіб. Є ділянки для будівництва, робочі місця та доступна соціальна інфраструктура. Громади попередньо вивчили кращі міжнародні практики у сфері будівництва комунального житла та пройшли тренінги з управління доходами від оренди. Ініціативу підтримала Міжнародна організація з міграції. Весняне прибирання вулиць та розчистку дерев розпочали в усіх старостатах Вінницької громади. Традиційно за цю роботу взялися на вінницьких хуторах. Тут підстригають дерева, очищують чагарники та газони від тогорічного листя. Від сміття прибирають доріжки та тротуари. Про те, як проходить благоустрій на вінницьких хуторах, нам розповість Владислав Кривешко, староста Вінницького хутірського старостинського округу. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть детальніше про підготовку до весняного сезону.
Ну, фактично, після зимове прибирання – це одна з найважливіших таких частин загалом благоустрою, в принципі, в усіх населених пунктах і в цілому в роботі комунальних служб. Чому? За декількох причин. Перша причина, тому що за зиму накопичується доволі велика частина бруду в місцях, які є, по суті, важкодоступними якби, для комунальників у зимовий період. Це стики між бордюрним каменем і дорогою, це і деякі зелені зони, ну, на яких фактично лежить цілу зиму сніг. І коли йде потепління, і ми фактично бачимо цю всю таку не саму найкращу картинку, тут дуже важлива оперативна робота комунальників. І ми її розпочали ще в лютому місяці, тоді, коли почало потихеньку приходити відлига, ми бачили, де ми як можемо собі полегшити якби роботу, розпочавши після зимового прибирання трохи раніше. Проаналізувавши якби погоду, ми вирішили, що ми почнемо з лютого місяця, та як і всі Вінницькій міській територіальній громаді, всі великі Вінниці розпочали післязимове прибирання трохи раніше. Друга причина, чому воно важливе, я рахую, в такий певний період, можливо, одна з найважливіших. Це причина сталої стабільності. Стала стабільність у воєнні якби часи і у таку важку війну, яка відбувається сьогодні на теренах України, це та річ, яка дає людям жагу до життя. Погодьтеся, виходячи зранку, йдучи на роботу і бачачи, як працюють комунальні служби, як, по суті, крутиться цей весь механізм функціонування великого міста, великої Вінниці, у нас всіх з'являється якби та жага якась більш активно якби рухатися в своїх якихось там кар'єрних планах, рухатися там в плані допомоги військовим, та взагалі жити просто. І така, по суті, елементарна стала стабільність, вона, ну, дає людям дуже багато. Тому, в принципі, і дуже важливо якби починати це післязимове прибирання Саме в той час, в такий, в який воно має відбуватися, навіть трошки раніше, для того, щоб люди відчували порядок. Ну і, звісно, порядок сам по собі, він притягує інфраструктурну привабливість. Будь-який населений пункт без елементарного порядку в благоустрої, ну, він не виглядає не так, як має виглядати. А це все інвестиційна якась привабливість, це привабливість туристична, там, для внутрішнього туризму. Ну, це такі речі, які складають цю всю велику таку картинку. А завжди великі речі, вони, по суті, починаються з малих справ. Хоча, до речі, робота комунальника, я не скажу, що вона мала справа. Це дуже...
Будь ласка, також в якому режимі, от саме про роботу комунальників далі, в якому режимі і як працюють комунальні служби округу навесні?
Ну, в принципі, часовий режим, він відрізняється, ну, зовсім, зовсім мало відрізняється чим. А от функціональний режим відрізняється доволі суттєво. Адже зимою, ну, якби комунальники чистять сніг тоді, коли він аврально якби випадає, і після серйозних снігових заметів, до того, як до нас заїжджає снігоприбиральна техніка Вінницького шляхового управління, комунальники розчищають тротуари, чистять стежки, десь, де треба, можуть прочищати навіть дороги. Для того, щоб не блокувалася робота, функціонування, точніше, не блокувалося функціонування населених пунктів, тому це ми робимо і доволі робимо завжди оперативно. Тому, так скажу, у нас комунальники зимою, вони, по суті, постійно в постійному аналізі ситуації, коли випаде сніг, ми з ними дуже часто спілкуємося, я їм стараюся якби доносити те, що потрібно слідкувати за погодою, та й разом з ними слідкую за погодою. І фактично у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі кожну зиму раз на 2 дні це такий оперативний штаб по прибиранню проводиться. Тому що, ну, зима, вона трошечки все-таки, це більш чинники погоди, вони є нестабільними, і людям, нашим комунальникам потрібно бути доволі таки гнучкими. От ми, як адміністрація округу, допомагаємо їм бути гнучкими. Весною і влітку робота більш повертається до таких основ графіків. Робота більш стає систематичною, ну, можливо, більш одноманітною. Проте щодо одноманітності можна тут трошки подискутувати, адже повертається до роботи. Це і робота із зеленими насадженнями, це робота по підмітанню і доріжок, і тротуарів. Трошки пізніше включається і техніка, Ну, приблизно там місяць квітень, включиться техніка, вуличні пилососи будуть ще працювати. До речі, зараз працюють механічні пилососи, це в нас новинка у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі. Ми завдяки спонсорським коштам закупили вуличні пилососи, які фактично працюють від кінетичної енергії. Доволі дуже зручна штука і людям дуже подобається, тому що воно виглядає трохи нестандартно, що це не двірник, як люди звикли з мітлою, а це комунальник вдітий в гарну якби жилетку, в певний спецодяг, який іде і штовхає попереду себе ну, реальний такий пристрій, який, по суті, прибирає і працює як вуличний пилосос. До речі, дуже-дуже гарний пристрій, насправді. Він поліпшує роботу комунальникам, і завдяки цьому вони можуть зробити набагато більше за відведений їм час. Ну і, звісно, не пропадає нікуди робота з утримання публічних місць, публічних просторів. Це прибирання і випадкового сміття, це систематичний вивіз сміття з смітників, це і миття, от, до речі, розпочнеться доволі от в найближчій перспективі, розпочнеться миття зупинок громадського транспорту. Це все, одним словом, якщо резюмувати, це все така велика комплексна робота, але весною вона набуває певної систематичності. От тому, певно, навіть якщо по своїм суб'єктивним враженням щодо роботи комунальників, то я особисто більше люблю от в такий сухий сезон саме працювати весною і влітку, коли ми можемо добитися найкращих результатів за рахунок тої систематизації, якби аналізу наших постійних щоденних дій і максимального їх покращення.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Владислав Кривешко, староста Вінницького хутірського старостинського округу, був з нами на зв'язку. Україна вперше отримала «Оскар». Фільм «20 днів у Маріуполі» українських журналістів Мстислава Чернова, Євгена Малолєтки та Василіси Степанової став найкращим документальним фільмом. Він розповідає, як Маріуполь переживав перші тижні російського вторгнення, обстріли, загибель мирного населення, бомбардування пологового будинку. Під час промови Чернов сказав, що він хотів би, щоб цей фільм ніколи не довелося знімати, та проміняв би цю статуетку на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну.
First Oscar in Ukrainian history.
Це перший Оскар в історії для України.
And I'm honored. I'm honored.
Я вдячний, але, напевно, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже, що ніколи не хотів робити цей фільм.
But probably I will be the first director on the stage who will say, I wish I've never made this film.
Я хотів би мати змогу обміняти нагороду на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста, щоб росіяни не вбивали десятки тисяч українців.
I wish to be able to exchange this to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Я б віддав це, аби вони звільнили всіх заручників, солдатів, які захищали нашу землю, цивільних, які зараз є в їхніх тюрмах.
I wish for them to release all the hostages, all the soldiers who are protecting their land, all the civilians.
10 березня 1865 року в Перемишлі вперше прозвучав гімн України. Але тоді це була пісня Павла Чубинського та Миколи Вербицького як завершальний номер концерту, присвяченого Тарасові Шевченку. В сучасній Україні в 1991 році Українське радіо розпочинає свої передачі виконанням пісні гімну «Ще не вмерла Україна». А 5 грудня того ж року вона офіційно вперше зазвучала урочисто на засіданні Верховної Ради України. На початку незалежності нашої держави лише одиниці українців знали гімн, а тепер, напевно, не знайдеться жодного, хто б не знав його слова.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.